Ворог продовжує активні наступальні дії на більшості напрямків. Найбільше у смугах оборони військових частин на Куп'янському та Покровському напрямках. Сили оборони України стримують натиск та дають рішучу відсіч штурмовим групам супротивника, повідомляють у Генштабі. У Харківській області після незначних успіхів у ході наступальних дій ворог повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ, понісши дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно, зазначив Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. В районі Липців росіяни також зазнали істотних втрат, перейшовши до оборони, проводять мінування. Загалом з початку доби на фронті відбулося вісімдесят вісім бойових зіткнень, повідомляється у зведенні Генерального штабу Зе Се У. На Харківському напрямку з початку доби відбулося чотири бойових зіткнення. Російські окупанти активно застосовували для ударів авіацію. Зенітники сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка двадцять третього травня збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Про це бригада повідомила у Фейсбуці. Напередодні вони вже збили одну ворожу сушку, а наразі знов відзначилися влучним пострілом по ще одному російському штурмовику. І ще мінус два літаки окупантів на нашому напрямку, розповіли в бригаді. В Конгресі США планують внести законопроект про санкції проти провідних грузинських політиків через ухвалення скандального закону про іноагентів. Розроблений сенаторами Шахід та Ріш, документ передбачає заборону на поїздки в США та інші санкції щодо грузинських політиків, звинувачених у перешкоджанні євроатлантичній інтеграції Грузії та причетності до корупції, порушень прав людини та зусиль щодо просування закону про іноагентів або сприяння його прийняттю, повідомляють американські видання. Путін прибув до Білорусі з офіційним візитом, повідомляють у Белта. Борт російського диктатора Іл дев'яносто шість триста Пе У здійснив посадку в національному аеропорту Мінськ о двадцять третій десять. Його літак і літак-двійник супроводжували чотири винищувачі. У Норвегії заявили про посилення обмежень в'їзду до країни для громадян Росії з двадцять дев'ятого травня. Стосується це як громадян, які встигли отримати норвезьку туристичну візу, так і власників візи, яку видала інша країна Шенгенської угоди. Про це заявив міністр юстиції і безпеки Емілії Енгермель. Виключення – поїздка у гості до родичів щодо роботи чи навчання.
США готують новий пакет військової допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, повідомляють американські ЗМІ. Це допоможе захисникам стримати наступ російських військ на Харківському напрямку. Це стане четвертим траншем військової допомоги для України після того, як наприкінці минулого місяця Конгрес ухвалив довгоочікуваний законопроект про допомогу іноземним державам, зазначається в повідомленні. Нідерланди з партнерами закуплять військове обладнання для України. Міжнародний фонд з підтримки України за співфінансування Нідерландів закупить додаткове військове обладнання для України на суму сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Про це повідомила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Україні потрібно більше ресурсів для повітряної та морської оборони, зазначила вона.